Всі ці ігри чемпіонату забили один гол. Тут в одній грі забили два, які взагалі такі, я не знаю, емоції. Які можуть бути емоції, тільки положительні. Як вважаєте, взагалі от Волині таке здавалося враження, що вона дуже багато простору давала? Може бути, так. Мили установку тренера на сьогоднішню гру. Це було найкраще качество, швидкість, контратаки. Нам вдалося, забили голи. Хороша, я думаю, болельщикам понравилась, як в принципі, игра. З'явилася швидкість, імейна озеля на, на фанзах Цей поля розключався, непогано торгамадзе і той же Пономарі. Ну, звичайно, коли моєць, грав у Острі, атаки, то він, звичайно, повинен був включатись в вільні зони. Але початок матчу був скажімо так, на стороні Волині, нашого суперника. Трішки переживали хлопці, але потім зібрали, спокійно грали і заслужено перемогли. Конечно, после проигрышной игры все на нервах, в принципе, у всех плохое настроение. То есть уже сейчас разговаривать поздно, но Надо во время игры надо собраться. И я думаю, что, что касается игры, первые 20 минут мы неплохо играли, преимущество было на нашей стороне. Бывают такие игры, но не, не сегодня не наш день.